Гарного вечора, шановні радіослухачі! Віфліємська зірка на небі засяяла і світлом своїм осяяла наші душі, подарувала надію, зміцнила віру, запалила в серцях полум'я любові. Свято Різдва прийшло в наші домівки. Мені приємно уявляти, що саме зараз біля теплого полум'я каміна, в затишній домашній атмосфері, коли з полум'я стрибають дрібні яскраві іскорки надії, коли теплі долоні рідних вселяють віру в щасливе майбутнє, а зверху Господь благословляє щастям.
Доброго вечора! З вами програма для батьків «Усвідомлене батьківство» разом з сімейним коучем, експертом з дитячого виховання Тетяною Дік.
І моїм співведучим Давидом, і сьогодні пропоную поговорити про мрії, про дитячі та дорослі, ваші бажання та віру в різдвяні новорічні дива. Кожне свято має свої невід'ємні традиції. Для святкування Різдва Христового такою традицією є різдвяний вертеп, печера, в якій народився по святому Писанню Ісус. Це своєрідний ляльковий театр, який показували на Різдво Христове. Це дійство почало існувати в Україні більше двохсот років тому. Театри являли собою досить великі, приблизно в ріст людини ящики, обтягнуті матерією або обклеєні різнокольоровим папером. Зараз практично в кожній родині є маленький макет різдвяного вертепу. Марія з народженим немовлям та Йосип, пастухи, волхви, худоба, янголи. Ми, батьки, можемо бути подібними до янголів, розповідаючи своїм дітям справжню історію Різдва, історія дива народження на землі Сина Божого.
Тетяно, у Різдво зазвичай прийнято мріяти, загадувати бажання. Якщо зробити це правильно, воно неодмінно здійсниться, зазначують езотеричні джерела. У мережі ресурси ряснюють порадами про те, як потрібно загадувати бажання. Оптимальним періодом для загадування бажань вважається ніч на Різдво.
У бажанні є якийсь елемент спонтанності, дива. Історія народження немовляти сама по собі велике диво. Люди тому і загадують мрії на Новий рік та Різдво. Мріяти властиво кожному з нас, причому особливо яскраво це проявляється у ранньому дитинстві, коли уява ще не скута рамками дійсності. Варто зауважити, що всі грандіозні речі, які ми спостерігаємо навколо, були колись чиїсь великі мрії. Усі успішні люди – мрійники. А знаєш, Давид, що найважче у виконанні бажань?
Виконання?
Ні, віра в те, що вони можуть збутися. Жодне бажання не зможе жити, поки не подаруєш йому крила віри. Спочатку мрія – це маленькі побажання, потім тверде знання і тверда віра в те, що це реально здійсниться.
Людина починає помічати те, що раніше проходило повз, лежало поза зоною його сприйняття, і в такий спосіб вона змінюється сама. Смак початкових перемог та малих звершень дають йому крила вдачі, які допомагають злетіти.
Коли одна мрія збулася, вирушай за новою. Так просто?
Однією з великих істин, яку багато хто чомусь ігнорує, є те, що прориви в своєму розвитку наступають тоді, коли ми виходимо із зони комфорту.
А що це означає?
Якщо говорити коротко, то вихід із зони комфорту майже завжди супроводжується страхом перед невідомістю чи невдачею. Варто пам'ятати, що бояться усі – і невдахи, і переможці. Різниця лише в тому, що останні дивляться своєму страху в обличчя та йдуть прямо на нього. Якщо випадає можливість спробувати себе в чомусь новому, і ви боїтеся, дійте. Дія породжує впевненість.
Найчастіше діти розповідають про свої мрії батькам, і кожна друга дитина вірить, що саме батьки можуть допомогти здійснити мрію.
У дослідженні зазначається, що тридцять вісім відсотків батьків взагалі не мають уявлення, про що мріють їхні діти.
Американська письменниця Урсула Ле Гуїн одного разу помітила: доросла творча людина – це дитина, яка вижила.
Дуже вірне визначення. Діти – істоти стихійні, безпосередні, сміливі. Вони відчувають потреби і вміють їх добиватися. А батьки встановлюють їм кордони для того, щоб вони вижили в колективі, щоб були зручними для суспільства, щоб їх суспільство прийняло і не викинуло за межі.
Якщо замислитися, то виховання – це те, що обмежує дитину, робить її такою, як усі.
Реальність, в якій ми знаходимося зараз, спонукає нас до нашого росту. Багато хто з батьків проявляють безмежну сміливість триматися, рухатися, виходячи із зони комфорту, оберігаючи своїх дітей від зла. Намагаються труднощі вбачати як шлях до розвитку. У кожного із нас є внутрішній скарб, який тримає нас і дає сили жити своє життя і не здаватися. Без ризику немає життя. Не можна прибрати з моря рифи, але можна нанести їх на карту та навчити обходити. У цьому полягає завдання батьків. А зараз разом з вами в цей зимовий вечір трохи помріємо. Уяви себе серед океану. Так хочеться на райський острів, пісочок під пальми. У тебе є бажання плисти до берега, але ти не знаєш, у який бік. Острів – це мрія, а якщо зможеш визначитися з напрямком, то попливеш. Це вже мета.
Результат один. Потрапляємо на довгоочікуваний острів, але за допомогою мрії не допливеш, потрібно докласти зусиль. Ну що, спробуємо? Заплющте очі і запитайте себе, де закопаний мій скарб? Які потенційні способи в мені не розкриті? Уявіть, як виглядає ваш скарб. В своїй уяві намалюйте свій скарб. Потім намалюйте карту, де до кладу веде стежка. Ця стежка – ваше життя. Покажіть перешкоди, які зустрілися вам на шляху до скарбу, і те, що допомогло вам знайти його. Це можуть бути життєві обставини чи люди. Якщо бажаєте, дайте їм назви. Намагайтеся зрозуміти, чому та чи інша людина або обставини стали для вас перешкодою або, навпаки, допомогою на шляху до розкриття ваших можливостей, ваших мрій та бажань. Це може допомогти вам і вашим дітям подолати те, що обмежує вас, і використовувати всі свої внутрішні ресурси для досягнення мети. Я глибоко впевнена, якщо ви, шановні батьки, дозволите собі мріяти, перетворите свої мрії в дії, то ваші діти неодмінно будуть брати з вас приклад. Різдвяна ніч найчудовіша. Загадай найпотаємніші бажання, і нехай Господь допоможе йти по життю без сумнівів і тривог, з вірою і любов'ю.
Мрійте сьогодні вдосталь, щоб завтра, рік, два, п'ять, ця мрія здійснилася. Я знаю, що це працює, нехай у вас також спрацює. Я вірю у вас.
Бережіть дитячі мрії, в них укладено щастя, яке зігріває серце.
Різдво дарує божественну силу, натхнення, невичерпну енергію. Нехай яскраві враження приносять вам радість, життя буде цікавим. Миру вашій родині, щастя кожному. Family Life Coach, Children's Art Practitioner, Psychodramatist Тетяна Дік. Очні консультації місто Торонто, онлайн-консультації Skype, Zoom.